Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити кекса. Форму я приготувала. Ось, ось така форма в мене кругленька. Я змастила маслом, притрусила борошно, можна будь-чим, можна сухарями, можна манкою, можна кому чим нравиться. Далі, що нам треба? двісті грам борошна, десять грам розпушувача. Все це я змішую сухі інгредієнти. шістдесят грам крохмалю. Крохмаль любий можна брати. Як цей, як кукурудзяний, так і картопляний. Тут без різниці. Так, розмішали. Сухі інгредієнти розмішуємо. Ось так. Розмішали. Видно. Далі. У мене тут п'ять яєць. Добавляю щепотку солі таку, десь пів чайної ложечки солі, двісті грам цукру і двісті грам трохи розтопленого його масла. Вон там ще, бачите, кусочок є. Повністю не розтопилося. Зараз пробиваємо легенько, легенько пробиваємо яйця. Не сильно збиваємо, легенько так. Добавляємо цукор, перемішуємо його. Ось так. Достатньо. Тепер додаємо сюди масло розтоплене, перемішуємо. Можна додати ванільного цукру, пакетик, за бажанням. Кориці можна додати, любошу. І перемішуємо так, розмішуємо. Все, легенько. Все це робиться легенько. Можна ручним міксером робити це все. І додаємо потрошку, потрошечку так. У два-три прийоми наше борошно, нашу суміш.
І на малих оборотах перемішуємо. Решту. І тепер розмішуємо. Можна додати ще родзинки, можна додати горіхи. Кому що забажається, те можна й додати. Ну, я поки місь нічого не додаватиму. Ось так гарно його ще пройдуся. Бачите, ріденьке тісто виходить. Так, просто по стінках пройдуся, розмішаю, щоб не залишилося ніде в нас борошна. Духовка в мене гріється. Будемо випікати при температурі сто сімдесят п'ять градусів хвилин п'ятдесят. Так що до сухої шпажечки. Можна додати яблуко. Добавляти нічого не буду. Висипаю суміш у форму. Ось так. Получається дуже смачно. Ось так. Зараз тут не видно було. Все. І відправляю в духовку для випікання. Як спечеться, покажу. І так, друзі, спікся наш кекс. Як бачите, такий він ось получився. Він ще гарячий, я тільки його витягла. Ну, трохи він там получилося, що посадила в гарячувату духовку.
Треба, щоб духовка була десь не менше ста п'ятдесяти градусів, чи не більше ста п'ятдесяти градусів. І тоді він гарно печеться, він тоді не, під, не підходить і не це. Ну, а так, в принципі, він получився непоганий. Зараз я розріжу і покажу у розрізі, який він получився. Ось, дивіться, який він гарненький, пухкенький, плотненький получився і смачненький. Бачите, ріжеться дуже гарно. Дуже гарно ріжеться. Бачите? Ось такий він получається. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.